Гроші вирішують не все у нашому світі? Ну тільки так я можу пояснити відмову шейхів із Саудівської Аравії на проведення Кубку світу 2030. Чи це греки з єгиптянами не тягнуть аравійський шик? Друзі, вітаю! Це короткі новини на каналі «Футбол на дивані». Підписуйтесь на канал і починаємо! І ще донедавна у пресі звучала інформація, що правління Саудівської Аравії готове витратити чи то 10, чи то 100 мільярдів євро на популяризацію футболу в країні, а також на популяризацію країни в світі за допомогою футболу, і отримати право проведення Мундіалю 2030. Сумісна єгипетсько-грецько-аравійська заявка була одним із трьох кандидатів. Окрім них була заявка Іспанії, Португалії та Марокко, а також неймовірно роздута заявка із Латинської Америки – Аргентина, Уругвай, Парагвай і Чилі. Якщо враховувати, що із зони Конмебол на Кубок світу через відбір потрапляло 5 команд, то чемпіонат 2030 ризикує перетворитись на Кубок Латинської Америки із запрошеними гостями. Але повернемось до аравійців. За офіційною інформацією, шейхи вирішили, що не готові конкурувати із європейцями і будуть поступово підвищувати рівень футболу в країні, а не поспішати, як це зробив Катар. Повністю від ідеї проведення мундіалю вони не відмовились, а тому спробують свої сили у 2034 році. У такому випадку в мене залишається одне питання. Грецію з Єгиптом взагалі хто-небудь враховує? Хто-небудь їх запитував? Друзі, напишіть у коментарях, де б ви хотіли побачити Кубок світу у рік сторіччя турніру. Обов'язково подивіться відео про жінок-арбітрів у чоловічому футболі і скільки з них могли б зробити кар'єру моделі. На цьому в мене все. Любіть футбол!